Так, я радий всіх вітати. З вашого дозволу я не буду вмикати камеру, бо в мене дуже тягне сильно інтернет. А в середу ми послухали з вчителями про сленг. І я вирішив зробити такі невеличкі картки, в першу чергу для вчителів, з сленговими виразами, точніше, з сленговими словами. У нас буде зараз така невеличка гра, ви побачите презентацію, от, і ви спробуєте по тих мемах, які там зображені в цій презентації, вгадати, про яке слово сленгове йдеться мова. В першу чергу я роблю ставку на середню та старшу школу і вчителів, які вже пройшли маленький лікнеп. Ми познайомимося з вами сьогодні з сленговими картками, які я зробив. Так, поїхали. Ану, що це за слово?
Агритись.
Ой.
Кринж.
Так, це у нас слово агрити або агритися. Ви бачите, так, що воно походить від англійського слова aggression, тобто агресія, і це означає дратувати, викликати агресію. Так, поїхали далі. Ану, хто скаже, що це таке? Ті, хто грають в комп'ютерні ігри.
Здивований.
Є таке слово achieve. Воно походить від англійського to achieve, досягати чогось. І це сленг з комп'ютерних ігор. Ви бачите, що це щось, що ми беремо в грі, підвищуємо свій рівень або якусь потужну зброю. І оце досягнення, воно називається ачівка. Так, Гімлі трошки розстроєний, що ви не вгадали. А що ж це таке? <laughs>
Сігма.
Подожди.
Ну да, Сігма.
Ах, не зовсім. Це bite. Від англійського to bite,
Байдикувати. Байдикувати.
вкусити або bait, наживка, приманка. І це провокація або зловити когось на живця. Теж це з термінології комп'ютерних ігор. Байтити значить провокувати. І чому саме ця картинка? Оцей пан, який питає у сусіда, звертається, що ти тут вперше? От, я подумав, що це буде непоганий такий пранк. Так, як ви думаєте, що це таке?
Бой карликов.
Це якийсь крінж.
Булінг.
Булінг або що? Булінг.
А що там, от кажуть, у нас тут своя що?
Файтится, fight. Файтится, fight.
У них свій вайб, у них своя атмосфера. <laughs> Трошечки неочевидні картинки, але я спеціально такі підібрав, щоб трошки вас заплутати. Про вайб ми вже з вами знаємо. По-перше, це англійське слово. По-друге, це про позитивні вібрації, які раніше виникли в колі езотериків. Але сьогодні молодь цим словом позначає якусь приємну атмосферу. А ну, хто скаже, що це таке?
Shame, shame, shame.
Угу.
Shame, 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 shame,
Мусульмане.
Shame.
shiny, shame,
А як ще називається shame тільки в кримінальному середовищі? Бо це
Булінг?
shake, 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 green shake.
слово ганьба і так далі, бо це походить саме з кримінального лексикону.
Ну, булінг, ні?
Ні.
Ага.
Зашквар.
Це ж слово зашквар, сором або ганьба. І це дійсно походить з кримінального лексикону. Слово зашкваритися означає зганьбитися. Ой, я навіть не пам'ятаю, що тут за слово було.
Сигма. Сигма.
Easy peasy.
Ви знаєте так, що easy з англійського це просто або легко. Ну і, власне, вона означає якусь простоту або легкість.
А стоп, это
І теж походить з середовища комп'ютерних ігор. Ті, хто грає в Dota 2, ті знають, про що йде мова. А ну, а що це за слово?
Патрон.
Крінж.
Гринч.
Це теж з ігрового середовища. Ми його обговорювали в середу.
Гринч.
Ні-ні-ні.
Імба.
Армор.
Імба. Імба.
Імба.
Ба.
Абсолютно вірно. Це імба. Бо собака в нас вдягнена в якісь обладунки, так?
Імба. И говорит имба.
От. Те, про що ми казали, слово імба, так, від комп'ютерних ігор. Як ви бачите, дуже багато у нас сленгових виразів, вони саме з комп'ютерних ігор походять. І слово imbalance, незбалансований, воно позначає щось, що вибиває тебе вперед, так, призводить до перекосу балансу. І це щось нереально круте, що дає перевагу над іншим. А ну, що це за слово?
Чилити, чилити.
Капібара.
На чилі. Чилі.
Чу.
Кай. Кай.
Так, це дійсно слово кайф.
А я сказав хай, це правильно чи ні, якщо я сказав?
Все правильно, ви ж бачите на екрані. Саме слово кайф – це арабське слово, як нам вже казали, але запозичене через турецьке слово кейф.
От. І, власне, це стан буквально якоїсь ейфорії, так, або час приємного байдикування. І от, власне, у нас капібара балдежна, так, яка сидить в цій ванночці, вона кайфує. Так, а ну що це за слово?
Крінж.
<laughs>
Кривляння. Кривляння.
Крінж. Крінж.
Крінж.
Рофл.
Це, власне, слово кек. Ви бачите прекрасно, так, що це звук, який висловлює іронічний сміх. І є кілька варіантів. З одного боку кажуть, що це походить з корейського, вираз з корейської мови, який теж був розповсюджений в середовищі гравців. І це глузливе твердження ККК, яке скоротилося до кек. А друга версія каже нам про те, що це фактично відозмінена кирилична версія слова лол. Я думаю, ви знаєте це прекрасно. Так, а що ж це? Хто ж це такий?
Це Лачин.
Це Лачин, це правда, і він для більшості дівчат з Твіттеру яким?
Він краш.
Нерд.
Власне слово краш походить з англійського to crash, розчавити. І це описує стан закоханості, так, безнадійної закоханості. Крашем ще називають людину, якою захоплюються. Так, а ну, а що ж це таке у нас?
Крінж.
Абсолютно.
Крінж.
Так.
Крінж.
Сам жест означає фейспалм, але саме слово крінж означає соромитися, ніяковіти. А люди старше знають таке поняття, як іспанський сором, оце воно. От. І саме слово крінж описує все, що огидно, неприємно та викликає сором та обурення. А ну, а що ж це таке?
Страх.
А як називається страшне в на сленгу?
Криповий.
Кріповий.
Тип.
Так, якщо
Криповий.
що, то це ницо потворно, хто знає такого виконавця, і це дійсно кріповий.
Смешно.
Бо англійською слово creepy означає моторошний або страшний, тобто те, що лякає. У нас був краш, а це хто?
Сігма.
<laughs>
Крінж.
Сик.
Сігма, сігма.
Ні. До речі, цього слова я вирішив використати <laughs> мем з Максимом Щербиною з телебачення Торонто для позначення слова кун. Кун – це японське слово, це іменний суфікс, який позначає чоловіка. Власне, слово кун – це запозичення з японського, і це в ідеалі вічлива форма звороту до хлопця, а в сленгу це означає просто хлопця. І це пішло з аніме-культури. А ну, геймери, що це таке?
Це ваш улюблений мем.
Хто це таке?
Психованная обезьяна. Яна.
Рейдж.
Як називається людина, яка не вміє користуватися комп'ютером?
Ну,
Я не знаю.
Я забыл.
Это живой ноут.
чайник.
А ламер від англійського lame, тобто кульгавий.
Так это же моя бабушка.
Більшість з нас, коли в нас якісь проблеми з комп'ютером, рушаємо далі. А що ж це таке? Кек в нас був, а це що?
Это мем.
<laughs>
Мем.
Это кот.
Рофл?
Это испугавшийся кот.
Лол.
Это кота ударило током 380.
А, лол. Точно.
Так, лол перекладається з англійської як laugh out loud, сміятися вголос. І дослівно це можна перевести як реготати з чогось. Так.
Это крінж. Просто крінж.
А ну.
Змейка. Змейка.
Сигма.
Ні, ні, ні.
Крінж.
А ті, хто проводили нам лекцію з цієї теми в середу, я показував цю людину.
Крінж. Ретро. Ретро.
На екрані у нас Річард Докінз, автор терміну мем.
Ретро.
Это змей.
Власне, Річард Докінз, якого ми бачимо на екрані, він створив термін мем, одиниця культурної інформації. Сьогодні цим словом весь контент, так, ним може стати все, що завгодно. Нетиповий жарт, обмовка, політика. Остановітесь! Оце все. Карикатура, жест, коротке відео, все, що завгодно, все, що дублюється, передається в інтернеті від людини до людини, а це може стати мемом. Що ж це таке у нас?
Попугай.
Ні, це не Вірка Сердючка, на жаль. Я хотів вставити тут фотку.
Филипп Киркоров. Филипп Киркоров.
І це не Кіркоров, це з американського серіалу.
Моргенштерн.
Тут у нас скривається слово лук, взуття, аксесуари.
Моргенштейн.
Також від слова лук походить термін лукізм. А лукізм – це не дуже добрий термін, він позначив упередження або дискримінацію по зовнішньому вигляду. Булити та шеймити, травити. От. І це не дуже добре, бо це одна з форм дискримінації. Дискримінувати людей не можна і за зовнішнім виглядом також, бо у всіх різні можливості і різний стиль.
Так, якщо це у нас лук, то що ж це таке?
Барби.
Это Райан Гослинг.
Я угадал с
Але що пропонує Кен мерч? Мерч – це англійське слово і позначається ним одяг або сувеніри. Так, тут можна було поставити підкрадулі, так, якими діти називають взуття. Але цього слова в нас теж немає, бо сленгових слов дуже багато, як ви бачите. Так, а що ж це таке в нас?
Не
Это picture, это picture, это picture.
Так. Власне, от ви почули, оце слово «няшне» звучить як нявкання кота, і, власне, з японської мови воно і означає нявкання кота. А саме слово «няшне» означає щось чарівне, миле та гарне, як і котиків японці вважають чарівними, милими та гарними. Так.
Рофл?
<laughs> Абсолютно. Саме слово «рофл» – це абревіатура Rolling on the floor laughing. Кататися по підлозі від сміху – це голосно реготати, сміятися або жартувати над кимось. Фактично рофлити – це сміятися. О, а що ж це у нас таке?
Трэш. Think about.
А ще, коли ми в інтернеті в якійсь дискусії нам про щось кажуть, але ми не віримо. Нам потрібні що?
О, мага!
Нам потрібні пруфи. Так. Пруф – це з англійської доказ, і це підтвердження, доказ чогось. Якісь факти, документи і так далі. А що ж це таке?
Это уже незаконно.
Трэш.
Трэш.
Клас, да, абсолютно вірно. <laughs> Береш і треш. А саме слово треш – це теж англійське слово, яке означає сміття. Це щось, що виходить за рамки звичного, негативне, огидне. Тобто крайня міра жахливого. Чому така картинка, хто може пояснити?
Ну, ты натираешь сыр, ты трешь
Так. Саме слово треш англійське, воно співзвучне з нашим дієсловом, яке означає терти щось. Так.
Крінж.
Бачите, будь ласка.
Это трансгендер.
Зашквар.
А тут можна було би сховати слово краб, але ні. У нас був кун, а це хто?
Ламінат!
Ламінат!
Ні. У нас було слово кун, а це яке слово?
Це кін?
Ні, це тян.
Ну, пробачте, ну в мене трошечки воно. Я дуже хотів ставити це слово, а точніше, не це слово, а цей мемас.
Чего?
Власне, у нас було японське слово кун, яким обозначають японці хлопців. Тян – це теж японський іменний суфікс, який обозначає дівчину. У нас в сленгу це, власне, красива дівчина, але <laughs> я просто вирішив пожартувати і поставити фото Арестовича. О, а хто це такий?
Киллер.
Шифте.
Джейсон, shut up.
Власне, у цієї картинки я хотів показати слово «toxic».
Это же я.
Це слово перейшло до нас з психології, досить розповсюдженим термін токсична людина, тобто людина, яка отруює тобі життя, якщо коротко. Хайп.
Хайп.
Саме слово хайп, воно походить від настирливої реклами, позначає підносити та щось класне. Фактично, хайп – це те, що викликає шум, ажіотаж, те, що у всіх на устах. Дуже форсилася ця гівка і це відео з останнього фільму з Ніколасом Кейджем.
М? Угу. Я не знала, що ви так довго.
Я забув, він щось там найкращий фільм чи щось таке. От. Хайпувати – це намагатися зробити щось модним, трендовим, популярним.
Это GTA. GTA San Andreas.
Я радий, що ви впізнали.
У меня есть GTA на PlayStation.
Що ж це за слово сховано тут?
Лос-Анджелес, Лос-Анджелес. Лос-Анджелес.
Лос-Анджелес.
Лос-Сантос.
Хто пам'ятає цей діалог?
Лос-Анджелес.
Якщо що, в оригіналі вони там кажуть один одному chill out.
Окей.
І це слово чилити, тобто з англійської, так, to chill – це остудити. <laughs> А я не буду казати, чому саме я обрав цю картинку, там є пояснення, але я не хочу. Там просто дуже кривий переклад цієї фрази. І чилити – це означає відпочивати, нічого не роблячи. Тобто розслабитися і так далі.
Чекати.
Да. Чекати від слова to check – перевіряти. Бас каже головному герою історії іграшок якусь фразу, але цю фразу треба перевірити ще, так? І чекати – це перевіряти інформацію.
Так.
<laughs>
If you see in the
Бесті?
Можна, звісно, було б, але ні.
ЛП.
Пов.
Так, дивіться, ми рухаємося по алфавіту, і це вже кінець.
Л. Пов.
Якщо ми зведемо цих двох персонажів разом, що вийде?
З це те саме, що та З.
Шип.
І це дійсно шиперити, тобто це з англійського ship and pair, тобто стосунки та пара. А це уявляти людей в романтичних стосунках, попри те, що вони не є парою. Я не вставив тут картинку з тим самим Гаррі Поттером і, як його этого білого зовут, я забув.
Малфой.
Драко Малфой.
Да. Ну, ви все зрозуміли.
Дякую, Роман Палич. Це як сказати.
Вибачте, що так довго, це реально було дуже довго, але я старався тут, господи, тут почти 30 слайдів.
Меня долго не было.